Пане Олександре, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, свіжа новина, ми так трішечки від теми, так, очікувань західних партнерів, їхніх коментарів стосовно контрнаступу і їхніх якихось очікувань. Тут несподівано до коментаторів контрнаступу Збройних сил України долучився президент Сербії Вучич. І за його прогнозом, так як він це сказав в ЗМІ, нібито у найближчі дні українські війська будуть влаштовувати нову атаку в рамках контрнаступу. І це він, до речі, в цей час каже, що відбуватиметься. Він очікує в цей час, цитата, напад на сербів у Косові. Поясніть, будь ласка, цю логіку.
Чим більше виникає театрів нестабільності, тим це вигідніше для Росії. Це називається веєр можливостей. Росія чітко розуміє, що на театрі військових дій на українському фронті російській армії нічого не світить. Це буде все одно відступ росіян. Більш швидкий, менш швидкий. Збройні сили, знаєте, як кажуть, я ніколи не вірю, я говорю про те, що я знаю. Я час від часу буваю і як інструктор в деяких підрозділах, я розумію, що хлопці готові на все, і хлопці це зроблять. І хлопці, і дівчата. Тому швидше, повільніше, але розгром Росії на українському фронті неминучий. Для того, щоб відтягнути цей розгром Росії, Росія може розтягти фронти і відволікти сили Заходу колективно і ще на сербський фронт. І ще було б дуже бажано хоча б трошки на африканський фронт. Завжди є Близькосхідний фронт. Була б можливість ще де-небудь на Угорський фронт. Чим більше ми вводимо на дошку фігур, тим більш складні комбінації ми можемо робити, і тим більше ми можемо вигравати час. Ось це сценарій роботи спецслужб Росії. Тому так, ускладнення політичні, економічні, кримінальні будуть. До речі, ви зараз можете чудово подивитися на те, що відбувається у Франції. У Франції фактично провокується громадянська війна. У Франції численні жертви, цілі міста у вогні. Раптом. От просто раптом.
Чому? А Франція мала плани налагодити постачання артилерії, боєприпасів і легких танків, а легкі танки – це шикарна штука у маневровому наступі для України. І тому спровокувати громадянську війну між кольоровими емігрантами і, власне, французами, коли французький уряд буде вимушений припинити звертати увагу назовні і повернеться всередину, дуже вигідно для Росії. Чим більше фронтів в Європі, тим більше Росія продовжує свою терористичну діяльність. Тому от Сербія. Сербія – це, власне кажучи, да, важка і складна ситуація. Я закликаю всіх, подивіться сьогоднішні, вчорашні, завтрашні новини у Франції, і ви зрозумієте, наскільки люто працює російська агентура в Європі, наскільки це йде чистий тероризм, наскільки це йде, ну, взагалі, не просто тероризм, державний тероризм. Але всі повинні, знову ж таки, стиснути зуби і працювати на своєму фронті. Кожен скільки може, як сказав Залужний, нарешті мені наскільки сподобалися слова, і коли він нещодавно сказав, що все, що ми можемо зробити, знищувати росіян якомога більше. І альтернативи цій фразі нема.
Пане Олександре, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Надзвичайно актуальні теми сьогодні. Завжди раді бачити вас на каналі Сейчас.
Дякую.
Олександр Зеленько був разом із нами. До наших глядачів традиційно звертаються ваші коментарі, ваші лайки, усе це вітається під цим стрімом. Так само підписуйтеся на канал Сейчас і обов'язково поширюйте це інтерв'ю, щоб якомога більше людей змогли його почути.